Я багато років працювала в ресторанах на салатах, і сьогодні покажу вам, як зробити один із них у себе вдома. Просто смачно і на рівні ресторану. За всіма інгредієнтами я, як завжди, пішла в Сільпо. В мене він біля дому, і це справжній рятівник. Свіжий салат, варений буряк, чері, фета по акції, ідеальна гірчиця та спеції. Усе, що потрібно. Починаємо із соусу. Оливкова олія, трішки меду, дві гірчиці, зернова та американська, сухий часник. Добре збиваємо і отримуємо соус, який підходить майже до всіх салатів. Його можна зберігати до 2 тижнів в холодильнику. Зробила один раз і щодня дістаєш ложку, додаєш у свій салат. Починаємо з підготовки всіх інгредієнтів. Нарізаємо чері акуратно навпіл. Далі буряк, нарізаю його кубиком. Фету ріжу дрібним кубиком також, щоб вона потім краще тримала кунжут. Кунжут же обсмажую на сухій пательні до золотистості. Запах тут просто шалений. Саме він і створює ту саму ресторанну нотку. Потім кожен кубик фети обкачую в теплому кунжуті. Він прилипне сам і створить ідеальну хрустку скоринку. Це, мабуть, моя улюблена частина. Цей салат як насолода для себе. Смачно, корисно, красиво і все це з простих продуктів із Сільпо. Я завжди знаходжу там щось нове для натхнення, особливо у сезон овочів. Спробуйте і переконайтесь самі.